Є миті, коли всередині стає так гучно, що Божий голос ніби тоне в шумі. Не тому, що Бог мовчить, його мовчання ніколи не буває беззмістовним. Проблема в іншому. Серце розганяється швидше, ніж душа може витримати. Людина біжить, реагує, напружується, намагається все втримати під контролем, і в цьому поспіху вона втрачає здатність чути того, хто веде. Бог не змінює тон, коли ми панікуємо. Він не кричить у відповідь на наш страх. Його голос залишається однаковим, спокійним, чистим, впевненим. І саме тому перший крок на шляху розпізнавання Божої волі завжди починається не з пошуку відповіді, а з відновлення внутрішньої тиші. Тиша – це не порожнеча і не відсутність звуків. Це стан серця, у якому перестає говорити все зайве. Думки не б'ються одна об одну, страх не намагається перекричати віру, емоції не підміняють мудрість. У тиші душа стає прозорою, а Божа присутність – відчутною. Саме так туман розсіюється під світлом світанку, не різко, а поступово, невідворотно. Щойно людина дозволяє собі зупинитися, щось починає змінюватися. Вона помічає те, що раніше проходило повз увагу, які думки народжує страх, а які мир, що тягне вниз, а що піднімає, де її серце заспокоюється, а де напружується без причини. Розпізнавання ніколи не починається з прагнення почути щось надприродне. Воно починається там, де серце перестає кричати голосніше за Бога. Святе Писання каже: «Хто має вуха, нехай слухає». Це не про фізичний слух. Це про здатність бути уважним до Бога, який говорить незмінно, навіть тоді, коли ми зайняті, стомлені, розгублені. Його воля не ховається. Вона стає ясною в той момент, коли всередині з'являється простір для нього. І коли тиша повертається, приходить перше усвідомлення. Бог говорить постійно. Він не надсилає сигнали лише у великі моменти життя. Він веде щоденно, у дрібницях, у обставинах, у тихому внутрішньому русі. Але почути це можна лише тоді, коли серце зупинилося. Тиша – це двері. За ними починається шлях розпізнавання. І той, хто зупинить власний хаос, зможе вперше по-справжньому почути Божий голос. Коли серце втихомирене, людина починає розуміти те, що раніше проходило повз неї. Бог не говорить методами. Він говорить своєю присутністю. Присутність здатна проявлятися по-різному, але суть залишається незмінною. І ця незмінність – перша ознака Божого голосу.
Бог говорить через мир. Але цей мир не має нічого спільного з тим полегшенням, яке приходить після того, як проблема вирішилась. Мир від Бога приходить до відповіді, а не після. Це внутрішня стійкість, яка не залежить від того, наскільки складною виглядає ситуація. Мир стає ніби каменем під ногами. Коли все навколо рухається, цей камінь не здригається. Людина не може створити такий стан власними силами. Він приходить лише від нього. Бог говорить через своє слово. Не випадковими уривками, не спробами вгадати, що відкриється на сторінці. Слово оживає в той момент, коли серце готове прийняти істину. Один і той самий вірш може десятки разів звучати знайомо, а потім одного дня вдарити прямо в центр питання, яке мучило тривалий час. Так діє Дух. Він робить живим те, що раніше здавалося звичайним текстом. Бог говорить через обставини, не випадковими збігами, а точним переплетенням подій, у яких видно Божу руку. Те, що здається затримкою, потім відкривається як захист. Те, що виглядало тупиком, виявляється напрямком. Двері, які людина не змогла відчинити, часто були дверима, що не належали їй. Світ називає це випадковістю. Писання називає це провидінням. Бог говорить через людей, не через кожну пораду і не через кожне слово, але через тих, кого він ставить поруч у потрібний момент. Людина може навіть не розуміти, що стала інструментом Божого голосу, але Бог знає, чому саме вона сказала саме це, саме тоді. І коли слова однієї людини співпадають з тим, що вже шепотів дух у серці, це не збіг, це підтвердження. А понад усе Бог говорить через Святого Духа, який живе всередині віруючого. Дух нагадує істину, коригує шлях, зупиняє, коли рух неправильний, і дає силу йти далі, коли дорога правильна. Його голос не схожий на емоції. Емоції коливаються, а дух дає ясність. Емоції створюють хаос, а дух приносить напрямок. Емоції живуть хвилинами, а дія духа глибока і стабільна. Голос духа завжди несе дві ознаки – мир і ясність. Мир, навіть коли рішення непросте, ясність, навіть коли шлях ще не повністю видно. І той, хто вчиться слухати таку присутність, починає розуміти. Бог ніколи не грає у двозначність. Він не плутає своїх дітей. Його ведення завжди впізнаване, тому що завжди несе порядок. Бог не ховається. Він поряд. І чим ближче серце до нього, тим чіткіше звучить його голос.
Є люди, які думають, що розпізнавання – це особливий дар, доступний лише тим, хто дуже духовний. Але Писання відкриває іншу правду. Розпізнавання народжується не з таланту, а з серця, яке навчилося слухати. Це не інтуїція, не передчуття, не емоційне тепло. Це духовна уважність, що виростає на ґрунті молитви, тиші та послуху. Розпізнавання – це здатність бачити Бога там, де інші бачать випадковість. Людина без духовного слуху дивиться на подію і називає її просто обставини. Людина із серцем, яке навчилося слухати, бачить у ній напрямок. Для одних розмова випадкова, для інших – відповідь. Для одних закриті двері – поразка, для інших – Божий захист. Все залежить від того, наскільки глибоко серце привчене до Божої присутності. Ця здатність не приходить за одну ніч. Вона формується через шлях, через моменти, коли хочеться бігти попереду Бога, але Дух каже «чекай». Через дні, коли здається, що Бог мовчить, але всередині все одно є тихий мир. Через ситуації, де логіка говорить одне, а Божий індикатор – інше. Саме так зростає духовна точність. Розпізнавання проявляється тоді, коли Божий мир стає важливішим за власні бажання, коли серце перестає реагувати на імпульс і починає шукати істину, коли людина вже не жениться за емоційним знаком, а перевіряє, чи узгоджене це з Писанням, чи є в цьому мир і чи складаються обставини без примусу. Зріле серце не робить рішень поспіхом. Воно не приймає напрямок, поки не прийде ясність. Воно знає, що поспіх рідко веде до Божої волі. Бог не боїться нашої паузи. Він боїться нашої сліпоти. Тому Дух зупиняє, коли ми намагаємось бігти, і піднімає, коли ми боїмося зробити крок. І є важлива деталь, яку не завжди хочуть приймати. Божа тиша – це теж мова. Її потрібно вміти чути так само, як Божий голос. Його тиша часто означає «ще ні», не час, не момент, не той стан серця, не ті двері. Бог не дає відповідь лише тоді, коли відповідь зараз зашкодить. Його мовчання – це охорона. Той, хто цього не розуміє, ламає двері, які Бог не відкрив. Той, хто розуміє, чекає, поки мир і обставини зійдуться разом. І це очікування – не слабкість, а зрілість. Це вміння стояти рівно, навіть коли відповідь ще не прийшла. Розпізнавання – це світло для серця. Воно не робить шлях легшим, але воно робить шлях ясним. І той, хто вміє слухати Бога, завжди йде упевненіше, ніж той, хто покладається на власні відчуття.
Бог говорить не лише тим, що відкриває, Він говорить і тим, що зупиняє, і часто саме внутрішній стан серця стає найточнішим індикатором напрямку, не емоції, не настрій, не страх, а той глибинний мир або натягнутий, тихий неспокій, який з'являється без жодної зовнішньої причини. Мир від Бога – це не просто спокійне відчуття, це духовна твердість, це внутрішня впевненість, що тримається навіть тоді, коли дорога виглядає складною. Мир не суперечить Писанню. Він не прикриває гріх, не дає виправдання для самолюбства, не веде в хаос. Мир Божий – це присутність Духа, яка дозволяє стояти рівно там, де інша людина вже б втратила рівновагу. Коли Бог веде вперед, навіть важке рішення має в собі цю внутрішню тишу. Хоча розум може сумніватися, серце не тремтить. І ця тиша сильніша за логіку. Вона не емоційна, вона глибока, майже тілесна, як коли хтось кладе руку на твоє плече, і ти раптом розумієш, ти не сам. Але Бог говорить не тільки миром. Іноді Він говорить не спокоєм, не страхом, не панікою, а тихим стисканням у серці, яке не дає рухатися далі. Усі обставини можуть виглядати логічно, двері ніби відкриті. Люди кажуть, чого ти переживаєш? Але всередині щось не пускає. Мир не з'являється, хоч як ти себе переконуєш. Це не слабкість і не тривожність. Це Божий захист. Дух Святий не штовхає в хаос. Він не підштовхує до рішень, зроблених із поспіху. Він не підливає емоцій, щоб прискорити крок. Його спосіб інший. Він затримує, ставить внутрішній стоп, не дозволяє переступити через серце. І той, хто навчився слухати цей тонкий сигнал, уникає багатьох болючих дверей. Буває так, що логіка говорить «йди». Люди говорять «це найкращий шанс». Обставини ніби складаються, але всередині – ні. Мир не приходить. Думка про крок викликає напруження. Це означає лише одне – двері не твої. І навіть якщо вони виглядають привабливо, Бог знає, що за ними. І навпаки, бувають ситуації, коли шлях виглядає важким, невигідним, непростим. Але всередині дивна тиша. Це той мир, який перевищує логіку. Це Божий знак. Іди, я з тобою. Внутрішній стан – це мова Бога, і той, хто її навчився чути, перестає діяти з емоцій. Він діє з послуху. Це звучить просто, але це одна з найвищих форм духовної зрілості. Бог не веде через хаос. Він веде через мир. І не зупиняє страхом, а тихим, ясним неспокоєм, який береже серце від неправильного шляху.
Є істина, яку важко прийняти, але вона визначає половину духовного життя. Божа воля – це не тільки напрямок, це ще й момент. Часто Бог показує двері, але не дозволяє входити. Дає обітницю, але затримує виконання. Відкриває шлях, але каже «ще рано». І саме ця затримка формує людину набагато глибше, ніж сам відповідь. Писання знову і знову вчить. Бог робить усе вчасно. Ніколи раніше, ніколи пізніше. Авраам почув обітницю про сина тоді, коли виконання здавалося неможливим. Йосип бачив сон про майбутню велич, але шлях до нього проліг через рабство й темницю. Давид був помазаний на царство, але повернувся пасти овець і ще довго не торкався трону. Це не була затримка, це була підготовка. Бог формував серця, щоб вони могли втримати те, що він приготував. Божий час – це точність, яку не можна підробити. Він не залежить від того, наскільки ми готові зараз. Він залежить від того, наскільки Бог хоче, щоб ми були готові завтра. Людина бачить сьогодні. Бог бачить наслідки. Людина хоче швидко. Бог хоче правильно. Людина хоче відповіді. Бог хоче сформувати характер. Як розпізнати Божий момент? У нього завжди є дві ознаки – мир у серці і обставини, які складаються без примусу. Коли двері відкриває Бог, їх не треба ламати плечем. Вони відкриваються без боротьби, без метушні, без хаосу. Не тому, що все стає простим, а тому, що в кожному кроці є хіс, порядок. А коли Бог каже «чекай», усе всередині зупиняється. Навіть якщо логіка говорить «йди», шанс може не повторитися, дух говорить «момент неправильний». І той, хто слухає цей голос, уникає багатьох втрат. Є ще одна глибока правда. Божа відповідь не приходить у наш комфорт. Вона приходить в наш послух. Іноді Бог затримує не тому, що ми робимо щось неправильно, а тому, що Він хоче дати більше, ніж ми просимо. І щоб це більше не зламало нас, нас формують через очікування. Божий час – це не календар і не випадковість. Це частина його мудрості. І той, хто навчиться чекати на нього, отримає не просто відповідь, отримає зрілість. Бо відповідь може змінити ситуацію, а очікування змінює серце. Бог знає людську слабкість. Він знає, що серце може вагатися, навіть коли шлях правильний. Тому, коли він веде, він ніколи не залишає людину в самотній здогадці.
Бог підтверджує свою волю не для того, щоб ми відчули себе впевненішими в собі, а щоб були впевненими в ньому. Його підтвердження завжди чисте, без хаосу, без паніки, без впливу емоцій. Воно приходить тихо, але завжди точно. Перше, через що говорить Бог – Писання. Його слово не суперечить його волі. Бог ніколи не скаже того, чого він сам не сказав уже в Писанні. Якщо рішення веде до темряви, зневаження, обману, самолюбства чи компромісу, це не від нього. Писання стає світлом, яке відкриває твій шлях від Бога чи від емоцій. Якщо істина і рішення не стикаються, значить, Бог не відкривав ці двері. Друге, через що Бог підтверджує – мир у серці. Не поверхневий спокій, який триває кілька хвилин, а глибокий мир, що приходить після молитви, коли людина віддала Богу рішення. Такий мир не залежить від того, чи легко буде далі. Він не реагує на обставини, він з'являється тому, що Бог поряд. Мир – це підпис Духа Святого. Коли рішення правильне, цей мир зростає. Коли неправильне, він зникає, як вода з долоні. Третє підтвердження – обставини, які складаються без примусу. Бог відкриває тільки ті двері, через які треба пройти, і закриває ті, які могли б нашкодити. Якщо для того, щоб щось сталося, людині треба підлаштовувати людей, тиснути, хитрувати, поспішати, ламати, Бог не в цьому. Боже ведення не потребує маніпуляцій, воно проявляється як шлях, який складається сам, тому що склав його сам Бог. Іноді Господь підтверджує через зрілих віруючих, через тих, хто сам навчився чути його. Це не означає, що потрібно слухати всіх. Бог використовує саме тих, хто стоїть у його страху і живе в його присутності. Коли кілька духовних людей, не знаючи одне про одного, говорять те, що Дух уже поклав у твоє серце, це не збіг. Це провидіння. Боже підтвердження ніколи не давить, не створює паніку, не грає на страхах, не штовхає в хаос. Справжній Божий знак приносить ясність, а не метушню. Боже так світить навіть у темряві. Боже ні захищає навіть тоді, коли ми цього не розуміємо. І той, хто навчився перевіряти свій шлях цими трьома вказівниками – словом, миром і обставинами, не піде туди, де Бога немає.
Не кожен голос, який звучить духовно, походить від Бога. У духовному світі існує імітація. Є голоси, що звучать мудро, переконливо, навіть правильно, але несуть інший дух. Писання попереджає: випробовуйте духів, чи від Бога вони. Це не порада для слабких. Це інструкція для зрілих, бо духовний обман рідко виглядає як зло. Найчастіше він виглядає як половина правди. Поглянь на перші сторінки історії людства. Змій не сказав Єві щось відверто жахливе. Він не запропонував їй гріх у відкритій формі. Він поставив запитання: хіба Бог справді сказав? Обман завжди починається з сумніву в Божому Слові. Не з бунту, не з заперечення, з маленької тріщини, яка торкається бажань, але відводить від істини. Фальшивий голос завжди працює через те, що хоче почути людина. Божий голос працює через те, що людині потрібно почути. Фальшивий голос лестить самолюбству. Божий голос лікує серце. Фальшивий голос підштовхує до поспіху. Божий голос дає час. Фальшивий голос робить ставку на емоції. Божий голос несе ясність. Випробування духів – це не страх і не недовіра. Це мудрість, що охороняє серце. Існує кілька ознак, які ніколи не помиляються. По-перше, фальшивий голос суперечить Писанню, навіть якщо звучить логічно. Божа правда не змінюється. Якщо думка веде до компромісу, до темряви, до виправдання гріха або до рішення, яке руйнує характер, це не від Бога. По-друге, фальшивий голос підсилює емоції, але не зміцнює віру. Він може давати відчуття правильної миті, але без Божої присутності. Емоції минають. Божий мир залишається. По-третє, фальшивий голос квапить. Завжди він тисне. Зроби зараз, потім пізно буде. Бог не боїться наших пауз. Сатана боїться нашої молитви. По-четверте, фальшивий голос тягне туди, де легко, але не там, де істинно. Він завжди обирає короткий шлях. Божа воля – шлях правильний, а не короткий. По-п'яте, фальшивий голос веде в хаос. Внутрішній безлад – його атмосфера. Навіть якщо думка звучить красиво, всередині залишається тривога, спазм, метання. Там, де немає Божого миру, немає і Божого голосу. І є ще одна важлива істина – обман не кричить, він шепоче. Саме тому віруючий навчається перевіряти не все навколо, а перш за все власне серце. Молитва, слово, мир і тиша стають внутрішнім фільтром, який не дозволяє чужому голосу стати правильним. Бог не губиться серед шуму. Шум губить людину серед голосів. Тому той, хто живе в Божій присутності, розпізнає темряву навіть у світлій оболонці.
Більшість людей очікує, що Бог говоритиме у великих моментах. Коли стоїш перед важким вибором, коли життя тисне, коли серце не витримує. І справді, Бог діє у вирішальні моменти. Але Писання знову і знову відкриває іншу істину. Бог найчастіше говорить у буденності. Йосип бачив Божу руку не на троні, а в темниці. Естер відчула Божий час не на горі, а в тиші палацу. Павло отримував ведення духа не в чудесних видіннях, а в подорожах, розмовах, у звичайних кроках служіння. Бог керує не лише надзвичайним. Він впорядковує усе полотно життя, крок за кроком. Розпізнавання в буденності – це духовна уважність. Це вміння побачити руку Божу там, де інші бачать лише випадок. Коли віруючий навчається жити в уважності, багато речей починають відкриватися по-іншому. Зустріч, що здається випадковою, може бути Божим напрямком. Розмова, що виглядає короткою, може донести відповідь. Затримка, що дратує, може зберегти від більшої помилки. Дрібна радість, що піднімає дух, може бути втіхою від духа. Несподівана думка в тиші може бути Божим дотиком до серця. Це не дрібниці, це мова Бога в повсякденному. І той, хто вміє бути уважним у малому, починає бачити Бога у всьому. Але є ще глибша реальність, без якої розпізнавання не стає стилем життя. Це слухняність. Слухняність – це не тиск і не обмеження. Це свобода діяти без страху. Це стан, у якому серце каже: «Господи, якщо це Ти, я піду. Якщо це не Ти, я не рушу». Слухняність народжується не з емоційного піднесення. Вона формується через рішення, мале, щоденне, повторюване. Сказати «так» Божій волі, навіть коли вона незрозуміла. Сказати «ні», тому що не мирне, навіть коли виглядає привабливо. Зупинитися, коли дух зупиняє. Іти вперед, коли дух піднімає. Слухняність – це шлях, на якому ясність зростає. А ясність народжує сміливість. Сміливість дає впевненість, а впевненість веде до миру. Людина, яка вміє слухатися Бога, перестає метатися між думками. Вона більше не шукає знак у кожній дрібниці. Вона знає, якщо Бог хоче щось сказати, Він скаже. Якщо Бог хоче зупинити, Він зупинить. Якщо Бог хоче вести, Він відкриє шлях так, що це буде ясно. Слухняне серце бачить Божу волю не як обмеження, а як напрямок. Не як тягар, а як захист. Не як рамку, а як світло, яке показує дорогу. Коли слухняність стає стилем життя, розпізнавання перестає бути епізодом. Воно стає способом існування. І тоді навіть буденні кроки наповнюються присутністю Бога.
Є момент, коли всі пояснення стають зайвими, коли не потрібні більше докази, знаки чи підтвердження, бо серце вже знає – Бог поряд. Там, де є його присутність, там немає хаосу. Там, де звучить його голос, там не загубишся. І навіть коли навколо темно, його світло не згасає. Божа воля не завжди легка, але завжди правильна. Не завжди швидка, але завжди точна. Не завжди зрозуміла, але завжди добра. І той, хто навчився слухати Бога, більше не ходить у темряві. Він ходить у світлі, яке веде, очищує, захищає і ставить на дорогу, що не обманює. Якщо це слово торкнулося твого духу, не залишай його при собі. Постав вподобайку, підпишись на канал і напиши в коментар: «Господи, веди мене далі». Так ти допоможеш Божому Слову дійти до тих, хто сьогодні шукає напрямок.